Вітаю вас на каналі Charabashka. Сьогодні покажу, як ніж з ракети тримає гостроту. Індикатором гостроти буде різ паперу і бриття волосся. Поїхали! Ось так ріже папір. Ось так бриє волосся. Для затуплення буду використовувати сірі гілки, сухий брусок сосни і стропу. Ось так можна брити по одному волоску. Це не контрольний поріз паперу. Мені просто подобається, як він плавно шаткує папір. Це стропа. Вона тверда. Аж скрипить. Папір ріже нормально. Це сира гілка дикої яблуні. Чого кажу дикої, бо вона з колючками, такими шипами, і, як на мій досвід, то її деревина твердіша від її домашньої родички. Це сира гілка черешні. З нею немає труднощів. Можна так нарізати. Можна так. Брусок сосни. Суха м'яка деревина. О, ця довга стружка. Суперово входить в матеріал і зрізає як масло. Знову стропа.
По відчуттях її гірше ріже, чим деревину сосни. Наш брусок. Бобри мені заздрять, в них нема такого ножа. Ще бриє. Папір ріже, але гірше, чим раніше. Стропа. Черешня. Тикнув вістрям в долоню. Сосновий брус стругати саме задоволення. Папір ще нормально. З бриттям вже складніше. І наступний результат. За 15 хвилин періодичного стругання деревини і нарізки стропи ніж затупився, але папір не можна різати, як і звичайні продукти. Ось такий от получився ніж з уламку ракети. Кому сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь. На запитання відповім в коментарях. Всім миру і дякую за перегляд.